Серцем старого міста є проспект Поштовий, одна із найстаріших вулиць. Вона виникла ще наприкінці 18 століття і веде свій родовід від тієї самої поштової станції, яку за наказом останнього кошового Запорізької Січі Петра Калнишевського відкрили при поселенні Кривий Ріг 27 квітня 1775 року.
Фактично, це перша вулиця, тому що тут проходив Кизикерменський шлях, і від зимівника Кривий Ріг поселення розвивалося саме з півдня на північ. Глинобитні одноповерхові будиночки. Звичайно, городик поруч. Так розвивалися двори і господарства по майбутній вулиці Поштовій.
Як самі хотіли жителі, будувалися недовго. Вже на початку 19 століття Кривий Ріг став військовим поселенням. Будівлі почали зводити за типовими проєктами.
До 1850 року була заборона в військових поселеннях на забудову двоповерховими кам'яними будинками. А з 1850 року ця заборона була знята і вже почали з'являтися двоповерхові кам'яні будиночки. І почав з'являтися цегляний стиль. Дуже гарний. Особливого розвитку він набув в кінці 19-го, на початку 20-го століття. Якраз ми бачимо гарний приклад будинок Федоренка. Він побудований був в 1908 році. Це яскравий приклад цегляного стилю.
Поряд із будинком Федоренка ще один будинок з понад столітньою історією. В 1906 році він був зведений для поштово-телеграфної контори.
Це був саме діловий торговий центр. Ці 800 метрів від нинішньої вулиці Визволителів України і до Свято-Миколаївської. Це була така, дуже червона лінія. На 1912 рік тут було зафіксовано 113 закладів різного призначення. Це були типографії, це були і кабінети лікарів, були фарбовні, були магазини, були не тільки приватні будинки, звичайно, і приватні заклади, також були і казенні будинки. Цікаві люди тут жили. Це були і інженери, це були і Фотографи. Бо на цьому проміжку в 800 метрів працювало 8 фотостудій, 7 власників було.
А ще саме тут з'явився найперший у Кривому Розі театр, гучно названий Колізеєм, і перший кінотеатр із загадковою назвою «Чари». А потім ворожі вітри принесли революційні зміни, а разом із ними і нові міські легенди.
Донедавна, до 90-х років, тут стояв оригінал будинку. Зараз позад мене стоїть, це вже копія триповерхова, 3,5 навіть поверхи. Стояв двоповерховий будиночок, в якому чого тільки не було. Але він був знаменитий в своєму роді тим, що ходила легенда про цей кутовий балкончик, нібито на мітингу виступав не хто-небудь, а сам Нестор Іванович Махно.
Бурхливе ХХ століття повністю змінило обличчя проспекту. На зміну цегляному стилю прийшли конструктивізм, неокласицизм та неомодернізм. І подорожуючи вуличкою, уважний пішохід мандрує крізь час, милуючись цегляним мереживом, чіткими геометричними формами, ліпними капітелями на стрімких колонах. І в розповідях краєзнавців оживають історії про відомих фотографів, листонож, банкірів, інженерів, акторів, вояків колишніх і нинішніх, усіх, для кого насправді дорогим є це серце Кривого Рогу, міста довжиною в ціле життя.